Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат від «Батьківщини» Валентин Наливайченко подав декларацію за 2022 рік. Так, згідно з цими даними, на його дружину Олену Наливайченко зареєстрована квартира в Києві площею 379,4 квадратні метри. Відомо, що власницею цього житла дружина нардепа стала в квітні 2014 року. Про те, що найцікавіше, так це той факт, що за 3 місяці до цього Наливайченко вдруге став головою СБУ, співпадіння чи ні. Про те, що це не всі статки його дружини. Також Олені Наливайченко належить паркомісце в столиці та на неї оформлений будинок 357 метрів квадратних, дві ділянки по 1000 квадратних метрів, ділянка на 2000 метрів квадратних у Броварському районі Київщини, ще одна ділянка на 1200 метрів квадратних знаходиться в Бучанському районі Київщини та належить Валентину Наливайченку. В той же час, за офіційними відомостями зазначається, що за 2022 рік родина Наливайченка отримала 830 тисяч 781 гривню. З цієї суми зарплата нардепа Наливайченка склала 504 тисячі 721 гривню, 42 тисячі 60 гривень на місяць, а його дружина заробила 326 тисяч 60 гривень, 27 тисяч 171 гривню на місяць. І здавалось би, що це все, але торік на рахунках у банках та готівкою Наливайченки зберігали 15 мільйонів 948 тисяч 734 гривні. Кругленька сума чи не так? З цієї суми 15 мільйонів 156 тисяч гривень дружина нардепа внесла до проєкту спільного інвестування промислові інвестиції. Готівкою колишній керівник СБУ зберігав 300 тисяч гривень, а його дружина 400 тисяч гривень, мабуть, щоб не привертати лишню увагу до своєї сім'ї. Ну, знаєте, якщо взяти всі ці земельні ділянки, зарплати, квартири, то виходить досить такі величенькі статки, і виявляється, що зовсім він не бідний, як церковна миша, то тільки на словах. То, може, і відповідній перевірці слід заглянути до нього так для профілактики. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.